Всім привіт! Сохран Е46, BMW 316, 1,8 бензин, п'ятиступеневий автомат гідротрансформатор. Тільки привезли із Нідерландів. Просто збережений стан. Зараз максимально детально покажу і розкажу про цей автомобіль. Кузов, технічно, історія. І стане зрозуміло, що навіть такі екземпляри трапляються, ми їх купуємо, привозимо в Україну в дуже-дуже класному стані. Буду показувати слабі больні місця цих машин. Ну, не то, що больні, а слабі місця на свій вік. І ви зрозумієте, наскільки достойний цей варіант. Так, перше, резина зимова, високопрофільна, 195 65 R15. Гляньте кузов. Гляньте стан. До речі, все скло по периметру рідне, навіть лобове. Це дуже-дуже велика рідкість такого року, щоб і лобове не було рідне. Гляньте. В Україні таких немає точно. Щоб по кузову такий був стан. 316, бензинова, 1,8 бензиновий двигун, 115 кінських сил. Ставиться без проблем газ. Гляньте, і бампера не потерті, не почухані. А на вихлопну гляньте. Ніякої ні нагара, ні дима, нічого немає, ні сажі, гляньте. Конденсат тільки один. Масло, до речі, не бере. Теж ключовий момент. Все рівненьке, зазори ідеально рівні. Таку BMW, звісно, знайти дуже-дуже тяжко. Не знаю, як на ній їздили. Ну, зовні по кузову ви самі бачите.
Капот без піскоструя. Фари без піскоструя, бампер теж. Там я пізніше відкрию, покажу радіатори цілі. Ну, по автобанам точно вона не ганяла. Є датчики світла. Ось стан зовні. Друзі, це 2005 рік випуску. В техпаспорті буде 2005. Останній рік в цьому кузові випуску. До речі, автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання з урахуванням пенсійного фонду 3% буде вам коштувати 3000 гривень. Ви в МРЕО заплатите за номера, техпаспорт, експертизу і так далі, пенсійний фонд 3000 гривень. Так, тепер салон. Салон далі технічно все покажу. Шкіряний салон, добротний, збережений. Тепер детально. Немає ні рижиків там якихось на дверях, на порог, нічого такого немає. Часто в них затираються ручки там. Тут гляньте, збережений якийсь стан. Навіть крісло, дивіться, водійське. Руль не перешитий, оригінальний. Ну там в Європі цим не займають. Мультируль, є круїз-контроль. Автомат ідеально працює. Ну, не той двигун, щоб розривав автомат. Кондиціонер працює. Ну, все працює в цій машині. Карти, низ дверей, гляньте. Пороги, пластик, резинки. Ззаді диван. Як новий, можна сказати. Двері чітко закриваються. Багажник пізніше покажу. Хто шукає BMW таку, то ось живий-живий екземпляр для поціновувачів.
Так, тепер по історії. По пробігу. На сьогоднішній день 244 тисячі. Ось є історія, є сервіска. А ця машина легко її пробить по базам європейським по пробігу. Ну, наприклад, рік назад було 234 тисячі. Є от фактури 234 тисячі. <clears throat> Це було 11 місяць, 23 рік. 220 тисяч було 22 рік. Потім 215 тисяч було 21 рік. 224 тисячі, 22 рік. Ну, це сюди. Ось. Ось сервіска. Тут записи теж ось є. Тому, в принципі, історія прослідковується по обслуговуванню. Ну і по стану видно. Технічно. Ключа 2. Часто з одним ключом. Так, заводимо. Вон 244 тисячі. Запалення включив. Ніяких помилок, нічого немає. Кондиціонер працює, холодом дує, без проблем. Ну, теплом, зрозуміло, теж. Автомат ідеально працює. Не смикається, не дергається в будь-яких режимах, нагрітий, холодний, все тут дуже добре по ньому. Трішки обороти впав, тому що виключив кондиціонер. Так, двигун підемо подивимось. Та й по вихлопу. Гляньте. Ні пару, ні диму, нічого немає. Рівно тихо працює двигун. Радіатор, гляньте. Класно двигун працює, тут питань по ньому нема.
Бачите, в BMW не можна витягувати щуп. Хто не знав. Так. Заведемо. Без проблем. Ось робота двигуна. Те ж саме і тут. Якщо відкриваєте горловину, то заглохне. Так не можна робити, але я показав. Ще разок. Заводимо. Ну, трошки помучаємо. Ми ж, можна сказати, тестуємо автомобіль. Погазуємо. Це ж важливо для таких автомобілів, тим більше для BMW. А все чому? Да, тому що це дуже класний тут двигун. Гляньте, тільки повискакував конденсат. Ні пару, ні диму, нічого нема. Жива BMW. Ось такий екземпляр ми також привозимо. Тому, друзі, кому потрібна така тачка для поціновувачів, хто шукає, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. 1,8, бензин, автомат, ставиться газ, п'ятиступеневий гідротрансформатор, розхід палива по трасі 6,5, змішаний цикл 8,5, 8, в місто 11 літрів, навіть трошки менше. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям. Автомобіль в наявності. І демократична ціна. На цьому, друзі, все. До зустрічі!